Ну що ж, шановні болівальники, запрошуємо вас на дуже цікаву подію у місті Ужгороді. Lobda Liga розпочинається матчем на полі номер два. Що цікаво, не на полі номер один. Ну і в цьому протистоянні ми бачимо дві команди. Одна із них у білій формі називається Шум Сіті, а друга у жовтій називається Гладіатор. У них на формі пише Ель Класіко. Ну, побачимо, чи вони Реал, чи вони сьогодні Барселона. І побачимо зараз дуже і дуже цікаву боротьбу на футбольному полі. Що ж, стартові склади команд ми не оголошимо, тому що в заявці е, дуже багато футболістів і м, в одній із команд дуже поганий почерк. І я просто ці прізвища не вичитаю. Ну і що ж, у нас є стартовий свисток. Василь Шовак розводить, віддає пас на Отара Іосаву. Той повертає на Василя Шовака. Шовак, він проривається, його передача, удар по воротах і у небеса лупить футболіст під номером першим Валентин Кушнір. Ну що ж, перша уже атака у виконанні футболістів команди Шум Сіті. Знову з м'ячем Гладіатор цього разу. Іосава перехоплює, накручує суперника одного іншого. Ні, то один той самий. Передача на Іфе. У нього дев'ятий номер і його звати Аватар. Ну і він віддає погану передачу, перехоплення від команди Гладіатор. А от саме для них є передача назад. Дмитро Іванов, він зараз з м'ячем. Оранжевий м'яч, до речі, саме ним сьогодні грають на зеленому полі. Ось такі кольори. Зараз удар у виконанні Дмитра Іванова. М'яч виходить за межі футбольного поля. Ну і насправді не певний, що звати Іванов Дмитро. Ну, знову ж таки, почерк поганий у одній з команд в заявці. Є передача. Ну і що цікаво, на цьому турнірі, як ми бачимо, є справжні арбітри. Е, ну і якщо ми будемо а, говорити лише про цей матч, то, е, звичайно ж, то буде неправильно, тому що на паралельному полі, на полі номер один розпочинається інше протистояння. Е, там команда, яка називається «Друзі», поміряється силами е, із командою, яку я зараз вам назву. Зараз тим часом атака е, футболістів Шум Сіті. Аватар Іфе, він з м'ячем, хоче сам пробивати, ні, передає на партнера м'яч, Іфе знову з м'ячем, ну і виходить м'яч до коментатора, той повертає м'яч команді Гладіатор. Є передача. Ну і що ж, побачимо, як себе проявить команда у жовтому в цій атаці. Василь Шовак пресингує. Проходить команда Гладіатор вже до ударних позицій, удару немає.
Живемо. Є пас назад, удар. Ну і що ж, Василь Шовак першим опиняється на підхопленні. І арбітр зупиняє гру, фол проти Василя Шовака. Ну, цікаво, пас на Іфе Аватара. Той передачею відправляє м'яч на Іосаву. І що ж, гладіатор зараз може відкривати рахунок у цьому матчі, але Отар Іосава, гравець із, я так розумію, грузинським корінням, як Давід Хочолава із Шахтаря, або як Хвіча Кварацхелія із Парі Сен-Жермен, ну не знаю, просто інших грузинських футболістів, рятує свою команду майстерно. Удар по воротах і ще один момент у виконанні команди «Гладіатор». Тим часом є передача від голкіпера. Голкіпер обстукався із своїм партнером. Аватар Іфе знову прострілює. Гладіатор спокійно відбивається. Ну і знову пресингують команда е, Шум Сіті. Найбільш, напевно, медійна команда цього турніру. Знову є пас через правий фланг, розганяється ця атака команди «Гладіатор» цього разу. Є ще один пас. Удар по воротах від футболіста, якого ніби звати Олег, а можливо і Олександр. Атака команди Шум Сіті. Ну і знову м'яч не доходить до воріт. Ну що ж, зіграли ми вже десь три хвилини цього поєдинку. Команди обмінюються моментами. Знову ж таки, гострота є як від команди Шум Сіті, так і від Гладіатора. І саме гладіаторці зараз будуть виходити з оборони в атаку. Є короткий пас, Іфе пролітає повз м'яч. Дуже красиво грають футболісти у жовтому. Знову пас на Олега або Олександра. Є ще одна передача. Удар по воротах і буде, не буде кутового, а можливо ні, все-таки буде кутовий. Е, подаватиме футболіст під номером десятим. Є пас. Ну і м'яч е, виходить за межі футбольного поля. Передача назад. Дмитро Іванов опиняється зараз тут. Е, є можливість дати пас на голкіпера, він видає на партнера по команді, е, що не є голкіпером. А потім м'яч опиняється таки у Влада Варги. Знову передача у виконанні четвертого номера цього разу. Його звати Дідо. Аватар Іфе. Тим часом удар від Василя Шовка напрошується і буде, не буде пенальті, показує арбітр. Ну, апелюють футболісти з команди Шум Сіті. Є ще один пас, удар і не забиваєш ти, забивають тобі. Василь Шовак показує це на своєму прикладі, ну і відзначається голом команда «Гладіатор». Тим часом на сусідньому полі у нас відбувається також цікава баталія. Там рахунок нуль нуль. Там у ролі коментатора виступає Мирослав Небесник. Можна написати в чаті трансляції, хто кращий коментатор, я чи Мирослав Небесник. Є передача. Знову перехоплення від команди «Гладіатор». Знову пас. Е, так, ще один пас. Є ще одна. Можливо, зараз буде передача. Так, є удар. Ну і виходить м'яч. Команда Шум Сіті е, буде продовжувати перебувати в обороні.
Ну що, видимо ще один гол. Є пас, переведення через правий фланг. До речі, можливості цього стадіону дозволяють нам запрошувати сьогодні під час цієї трансляції футболістів як однієї, так і інших команд. Я думаю, хтось до нас підійде. Є передача. Зараз що ж, перехоплення від гладіатора, удар і два нуль. Команда у жовтому дуже спокійно, вже на старті цього поєдинку. В екваторі першої його половини забиває два м'ячі. Ну що ж, чи зможе відігратися команда у білій формі? Іфе Аватар опиняється з м'ячем. Ну так, десь е, намагалася команда Шум е, домінувати на футбольному полі. Але бачимо, що ця домінація не конвертувалася у забиті м'ячі. Е, знову буде пас назад на голкіпера. Він віддає пас на партнера, забігання у вигляді аватара Іфе. Ну і Іфе до м'яча не дістається. Гладіаторці знову дуже вправно виходять із цієї ситуації переможцями. Потім ще й м'яч підхоплюють. Ну і що ж, м'яч виходить за межі футбольного поля. Буде для команди Шум Сіті удар від воріт. Вони розігрують пас на Отара Єосаву. Єосава повертає м'яч назад. Іфе відкривається, йому не дають передачу. І що? Будемо видіти ще один гол від команди Гладіатор. Ні, все-таки перехоплюють м'яч команда Шум. Удар від Іфе і повз ворота пролітає м'яч у цій ситуації. Ну що ж, тим часом на паралельному футбольному полі у нас е, також нічия. Ну і тут е, проводиться серія замін обома командами. Є передача у виконанні футболістів Гладіатора. Вони зараз будуть володіти м'ячем. Є можливість віддати пас. Ну що? Лупить за межі футбольного поля дев'ятнадцятий номер команди у жовтій формі. Його звати Віктор. Кутовий удар для команди Шум. І спокійно голкіпер Гладіатора м'яч бере, потім віддає пас на свого партнера. Удар по воротах і лише голкіпер команди Шум пролітає повз м'яч, просвистує, так сказати. Ну і, ну і що, буде все-таки... Так, буде все-таки кутовий удар для команди у жовтій формі. Гладіатор подаватиме це стандартне положення, розігрує, звичайно ж. Є ще один пас. Ну і щось непонятне далі роблять футболісти у жовтій формі. Знову буде пас назад у виконанні гравців Шуму. Є ще одна передача. Ну і помітно, що немає на футбольному полі Василя Шовака. Але натомість виходить Ваня Бонь. Євсава із м'ячом. Його пас на Івана Боня. Іван Бонь, його передача на правий фланг. Є переведення швидою у стилі Ламіна Ямаля. Непогана атака в виконанні команди Шум. Ярослав Маляренко спокійно Спокійно забирає м'яч у своїх суперників. Ну і відзначимо, що е, команда Шум е, дуже хороший почерк має, тому ми їхніх футболістів можемо називати. Е, так, передача назад. Продовжує атакувати цього разу гладіатор. Є передача на лівий фланг, є просування на правий, є забігання. Дуже непогано обстукуються між собою гравці команди «Гладіатор». Буде штрафний удар. Я б жовту картку дав гравцеві Шума. Ну і з'являється на полі декілька нових футболістів у складі е, команди Шум. Зійшов з поля Іфе Аватар. Ну і з'являється, до речі, Михайло Малюк. Ну що ж, удар у виконанні гравця «Гладіатора», який м'яч забиває той. І що ж, три нуль рахунок у сьогоднішньому протистоянні. Ну, Шум кращий у стендапі, аніж у футболі. Але може все-таки у них будуть сили, щоб, як то кажуть, закрити роти хейтерам. Є передача на правий фланг. Іван Бонь забігає, Михайло Малюк отримує м'яч, віддає пас на свого партнера, ну і не вийшло. Не вийшло? Ну, не вийшло. Отже, є передача на голкіпера. Є пресування на правому фланзі. Ярмолюк. Його передача на партнера. Що ж, атакує гладіатор. Перехоплення у виконанні команди Шум Сіті. Ну, Шум Сіті тренер не Гвардіола. Але вони сьогодні також молодці. Є пас назад. Є передача. Ну і що ж, втрачають м'яч футболісти команди «Гладіатор». Ну і буде знову для команди Шум Сіті. Ну, сьогодні, напевно, Шум Юнайтед. М'яч Малюк отримує передачу, ну і вона конкретно не доходить до футболіста команди Шум. Засильний цей пас. Ну що ж, LobdaLiga у самому розпалі. Сьогодні буде зіграно доволі багато поєдинків. Ну і хочемо вас попросити підписатися на цей YouTube канал. Це лише перший розіграш цього турніру. Лобда в перекладі з угорської м'яч. Ну і бачимо, що команда грає у футбол. Є передача, легко викочує голкіпер команди Шум на свого партнера. Знову з м'ячем були містяни, а потім його втратили. Гладіатор. Їхня спроба. Ну, вони вже виграють з рахунком три нуль. Вже не будуть з такими силами, можливо, йти інтенсивний цей. Ну що ж, підходить до нас один з організаторів, рахунок три нуль. Запитує у нас. Гладіатор так спокійно е, веде у рахунку. І поки що розгромно перемагає. І на паралельному полі, до речі, забиває команда «Друзі».
Так, на паралельному полі забиває команда «Друзі». Удар по воротах тим часом у виконанні гравців Шум Сіті. Спокійно гладіаторці виходять у свою атаку. Удар чотири нуль рахунок на табло. Ну що ж, сьогодні не день команди Шум. Ну і з'являється на полі Василь Шовак. І ще хтось з'являється, покидає поле Михайло Малюк. І Іфе Аватар. Ваня Бонь. Ваня Бонь. Його передача якраз таки на Аватара. Аватар пробує сам просувати. Удар по воротах, який сейф у виконанні голкіпера команди «Гладіатор». Дуже непогано. Тим часом атакує суперник. Удар по воротах. Чи це пас? Ні, все-таки пас. Самі себе перехитрили гравці Гладіатора, але відзначається все-таки п'ятим голом у цьому протистоянні. Чуємо ми вигуки із лавки для запасних команди «Гладіатор». Ну і римляни, назвемо їх так, вони сьогодні вже можуть відпочивати в цьому протистоянні як мінімум. Дуже легка перемога. І може ще й заб'ють шостий м'яч, удар по воротах і рахунок шість нуль. Ну що ж, шість нуль. Я хотів підійти до футболістів команди «Шум». Ну, я не ризикнув це зробити. Зараз їх краще не чіпати. Вони поступаються в рахунку. Василь Шовак, його передача на Іосаву, Отарі Осава. Є варіанти з забіганням партнера, удар по воротах і не забиває е, Отар. Рахунок залишається, якщо не помиляюсь, шість нуль, так? Голкіпер гладіатора вкидає. Ну і викидає за межі футбольного поля. Ну ось так, таке буває. Спокійно вже дограють м'яч, дограють цей поєдинок команди. Ну, для стендап-шуму, точніше для команди Шум Сіті, частина гравців якого займається стендапом, якраз таки так, забиває Отарі Осава. Якраз таки важливо було забити гол престижу, ну і вони забивають. Рахунок один шість. Василь Шовак віддає м'яч суперникам, потім Отарі Осава також асистує над розведенням м'яча. Знову гладіатор. Передача. М'яч вилітає за межі футбольного поля, влітає у ворота. Але не буде зарахований цей м'яч, тому що ворота знаходяться за боковою лінією. Аватар. З м'ячем дев'ятий номер команди Шум Сіті. Є його передача, є удар. Ну і вже, напевно, запізно прокинулися футболісти команди Шум. Василь Шовак має кров на нозі. Тим часом атакує гладіатор. І саме гладіатор зробив так, що у Василя Шовака кров на нозі. Тим часом готується вже за кадром декілька нових команд вступити у гру.
Проанонсуємо цей поєдинок трошечки згодом. З м'ячем зараз перебуває Іфе Аватар, Йосава, пас і удар у виконанні першого номера команди Шум. Валентин Кушнір пробивав повз ворота. Повз ворота, так. Розводять м'яч команда Гладіатор. Подача, м'яч у центрі поля. Іфе з грудьми вибиває. Атака команди Гладіатор, удар по воротах і м'яч виходить цього разу за межі футбольного поля. Але від команди Гладіатор була поперечина. Іфе, Аватар з м'ячем. Він розуміє, що команда поступається. Так, вже немає часу, напевно, з Шум Сіті перевернути хід цього поєдинку. Тим часом знову атакує Гладіатор, і Осава відкривається, Василь Шовак під себе прибирає. Є пас, знову Іосава. Він з м'ячем прилітає із, із паралельного поля, до речі, м'яч на поле наше. Але це не заважає гладіатору розвивати свою атаку. Удару не буде. Отарі Осава перехоплює м'яч, голкіпер вступає в гру. Є ще один пас на Кушніра. Кушнір на Василя Шовака. І Шовака спокійно відіграють суперники в цьому епізоді. А от для команди Гладіатор є передача. Спокійно зараз гравці у жовтому просувають м'яч. Вони знаходяться з м'ячем на власній половині поля, дарують суперникам. Іфе Аватар просуває собі дуже красиво, удар по воротах, м'яч вилітає за його межі, виходить за лицеву лінію, удар від воріт для команди Гладіатор. Є передача. Іванов скидає на партнера, ледь не на суперника. Є ще один пас. Є передача, м'яч на куті поля. Прибирає під себе дуже красиво Ярмолюк у стилі Андрія Ярмоленка. Ну і, відповідно, сьомий номер у нього на спині. Є передача, знову Ярмола. І м'яч виходить за лицеву лінію. Вкотре в цьому матчі. Знову з м'ячем голкіпер, передача на Аватара. Аватар міг закидати. Є передача його переведення. На фланг лівий. Є ще один пас. Аватар. Шукає варіант, знаходить на правому фланзі Василь Шовак. Шовак пас, Аватар Іфе, непогана передача, удар. Ні, є ще один пас, удар. І гол забиває. Гол забиває Василь Шовак, рахунок шість два. Ну що ж, чи побачимо ми ще чотири м'ячі команди Шум Сіті на останніх, я не знаю скількох, декількох хвилинах цього поєдинку. Звичайно ж, навряд чи вони зможуть зрівняти, але психологічно перед наступною грою це для них все-таки буде плюсом. Команда буде заведена, команда буде виглядати гостріше. Сьогодні бачимо і з реалізацією проблему у команди Шум. Ну і суперник дуже добре грає. Є Осава. Все-таки його партнер буде заносити м'яч на поле за бокової лінії. Знову є пас назад.
Є переведення через центр. Іван Бонь зупиняє цю атаку. Грає по м'ячу, вибиває в аут спокійно. З м'ячем суперник. Гладіаторці знову спокійно будуть виходити через пас. Прилітає ще раз м'яч із паралельного поля. Аватар Іфе віддає пас е, туди. З м'ячем знову команда Шум. Василь Петрецький грає. Іфе. Проти нього дуже здорово в підкаті грає сімдесят сьомий номер команди Гладіатор Валєра. Він уже у штрафному майданчику, його пас, і партнер не переправляє м'яч до воріт. Дуже хороший момент у виконанні команди Гладіатор. Ну ось так. Аватар Іфе у штрафному майданчику, пас на Івана Боні. Іван Бонь! Не забуває. Іван Бонь проси... <laughs> Так, бачимо емоції Івана Боня. Він знімає е, свою бутсу. Ну що ж, Іван Бонь буде сьогодні проводити роботу над помилками. Є передача, удар і Гладіатор забиває сьомий свій м'яч у цьому протистоянні. Рахунок сім один. сім два. сім два, так? Так, підказують нам зараз. Е, тут за межами поля. Ну, сім два. Неприємно, напевно, для команди в білій формі. Ну, але це футбол, таке буває. Ярослав Маляренко. Ну і на газоні опиняється гравець Гладіатора. Шостий номер команди Шум отримує е, усне попередження від арбітра. Міг насправді і жовту картку виписувати е, спокійно цьому гравцеві. Так. Дивимося за розвитком цієї ситуації. Є розведення м'яча. Дуже коротко, тонко грають футболісти команди Гладіатор. Василь Шовак перехоплення, його пас на партнера, Маляренко, його передача. Ну що ж, відкривається Василь Шовак. Шовак, один із найактивніших футболістів групи атаки команди Шум в цьому матчі. Ну а Гладіатор весь активний. Ярмола, його удар повз ворота. Ну чекаємо вже фінальна свистка. Я думаю, що він вже дуже і дуже скоро пролунає. Так, є вибивання на лівий фланг. Там просувається Василь Петрецький. Пас на Михайла Малюка. Малюк віддає ще одну передачу. З м'ячем команда Шум у штрафному майданчику. Удар по воротах і не переграють голкіпера. Не переграє голкіпера цього разу Василь Петрецький. Знову з м'ячем перебуває команда Шум на чужій, на власній половині поля. Перепрошую. Василь Шовак. Він з м'ячем. Його передача. Ну, шукав Ваню Боня. Ваня Бонь на лавці для запасних перебуває.
Ну і що ж, дивимося за фінальним акордом, напевно, цього матчу. Є знову передведення на Ярмола. Ярмола під ліву ногу. Від нього ледь не відбирає, відбирають м'яч суперники, але все-таки відпасовує на голкіпера. Знову з м'ячем гладіатор, дуже красиво виходять. Ну нічого, готувалися до цього поєдинку. Пас в виконанні Шовака. Шовак його партнер атакує. Удар по воротах від Кушніра, і Кушнір не забиває, не реалізовує прекрасний момент Валентин. І залишається рахунок на табло сім два на користь команди у жовтій формі. Гладіатор сьогодні банально сильніше виглядає. Є ще один пас. Є ще одна передача. Ярмола з лівої ноги. Потім красиво обходить Малюка на дриблингу. Удар по воротах. М'яч виходить за межі футбольного поля. За лицеву лінію знову спокійно і дуже тонко виходить із своєї половини поля команда Шум Сіті. Є ще один пас. І Осава. Він сьогодні, я не пам'ятаю, чи забивав, може спробувати. Ні, відбирає м'яч Ярмола. Ярмола його передача. Михайло Малюк буде першим м'ячі, але суперник все-таки допрацьовує до кінця. І зусиллями Валерія, не можу прочитати його прізвище, заробляє аут, подача, удар, м'яч за межами футбольного поля. Рахунок залишається сім два. Заміна у складі гладіатора. Тим часом атакує команда Шум. Йосава пробиває. І м'яч виходить на кутовий. Сам четвертий номер команди Шум і буде його виконувати. Отож, Йосава. Є варіанти із передачею, він так і робить, але перехоплення в виконанні команди Гладіатор, яка одразу ж випускає м'яч, і той виходить за межі футбольного поля, за бокову лінію. Знову для Гладіатора м'яч, є передача. Красиво о, розвертається гравець із номером десятим на спині, віддає передачу назад. Ваню Боня м'яч потрапив. Знову м'яч о, перебуває під контролем Шуму. Пас на Аватара. Аватар поступається м'ячем супернику. Ярмола. Ярмола п'ятою грає е, на партнера. Знову передача. Цікаво, скільки хвилин залишається до кінця цього поєдинку. А можливо і секунд. Ще один пас. Дуже затяжний матч для Шуму. Напевно, хочеться вже е, підопічним, я так розумію, Івана Боня або Василя Шовака. Його завершення. Знову передача. Такий тренерський тандем. Ну, бачили ми е, перед початком цього поєдинку, що саме Ваня Бонь і Василь Шовак найактивніші в своїй команді. Один із них тренер, один капітан, це точно. Є передача. Гладіатор знову з м'ячем. Непогано зараз виходить у штрафний майданчик. Удар по воротах, стійка рятує після удару номера сімнадцятого.
Дуже непоганий удар. Перехоплення знову від гладіатора. З м'ячем команда Шум. Є удар. М'яч виходить за межі футбольного поля, за лицеву лінію після удару Валентина Кушніра. Є ще один пас. Переведення діагональне на правий фланг. Там атакують знову гладіаторці. Є передача, удар. І м'яч виходить знову за лицеву лінію воріт. М'яч вводиться в поле голкіпер команди Шум Сіті. У Манчестер Сіті стоїть Едерсон, тут грає Мар'ян. Знову опиняється м'яч у голкіпера команди Шум. Йосава, його пас на Валентина Кушніра, Кушнір. Його передача на Іфе, Аватар з м'ячем через лівий фланг, удар по воротах, не влучає в ствір воріт дев'ятий номер команди Шум. І чуємо ми фінальний свисток. Що ж, нарешті для Шуму цей поєдинок завершується. Гладіатор здобуває свою першу перемогу у цьому турнірі. Було дуже цікаво, було дуже багато епізодів, було насправді немало класних голів. Ну і завершується у нас цей поєдинок.